Вітаю, друзі! Хочу показати на хордах новий комплекс. Величезна споруда. А на південь від South Plain, які теж, до речі, дуже переробили. Ну, зараз хочу показати цю. Як це будівля, не будівля, цілий комплекс. Тут вольєри великі. Цікава штука. Там є водичка. Може, солона. Є два входи на пляжу на півдні. Де південь? Там десь. І один. Або ж навіть не один, я знайшов тільки один. Зараз зайдемо внутрь. Там пляж, на пляж. Погнали на пляж.
Навіть це місто, мені здається, не так виглядало. Ну, зараз не про це. Там теж нова вишка, нова будівля. От тут от заход. Вхід. Водичка. Треба подивитись, чи вона питна. О, вона питна. А раз є питна вода, то будуть тут і динозаври. Воно якось зроблено двома чи трьома зонами. Одна велика зона. Ну, ще відповідають галіки. Так. Друга. Це в той місточок, що я бігав. Там брама закрита, але тут є відкрита брама. І це третя зона.
Отам от зламана брама, і вона веде теж, так, теж на пляж. Там і там. Але я бачу десь зламана чи стіна, чи що було. Це чи вентиляція, не зрозуміло, що тут, до речі, буде. О, до речі. Привіт. З чим то ти бігаєш? З тиквою? Ха-ха-ха, гарбузом. Та я не хочу, що ти мене пригощаєш. О, до речі, і тут вихід є. Бери свій гарбуз, жуй. Ага, це вихід. Вихід вже не на пляж. Отака оце, ну воно велике. Якби я був не галіком, то я б бігав би ще там. Ага, воно тут вход, де пляж, там і на пляж. В принципі, і недалеко. Так, ну цікаво. Цікавий комплекс. Треба подивитися ще, що то була за радіовишка, і ще збігати на соусплен. Так. Але не в цьому відео.